Мати рідна, господі. Так, розказуйте.
В смислі? В смислі розказувати? Ви ж просто вирішили проїхатись.
Та ні.
Яка ціль? Ви тоді поясніть, що ви хочете зробити.
Я хочу, щоб ви мене навчили керувати цією.
Керувати вантаж.
Так. Показали, як це робиться. Бо я керую тільки легковим.
Вижимайте тормоз. Уверенно. Та-да, вижимайте уверенно. Вам зручно?
Ні, трошки вище. Ой, Боже, що такі звуки видає?
Воно зараз.
Все зручно. Угу.
Добре, залишаю. Ремень безпеки. Користуєтесь?
Звісно, обов'язково. У мене піпікає автомобіль, якщо його не без ременів безпеки. Є? Так.
Вмикаємо запалення. Це ви вже завели машину. Значить, дивіться, ось коробка передач, бачите?
Угу.
Для того, щоб увімкнути передню передачу, тут повний автомат. Просто переводите вперед. І ви можете самі проїхати.
Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я страшенно боюся. Чужа машина, ви що? Я вас прошу, ви мене будете підстраховувати. Де я, де ця машина, господі?
Зняти ручник, на себе потягнути і вгору.
Є контакт.
Відпускаємо тормоз і надаємо трошки на газ. Це як хороший внедорожник. Великий вантажний автомобіль.
Так, так, тут як цей, на троні себе почуваєш, як би там не було. Такий звук, вона нас десь паливі в нас їде, так?
Да.
Ага. О, я вже хоч поїхала, хоч трошки, а не цей. Що я вам хочу сказати? Прикольні такі відчуття, зовсім інакші відчуття, ніж я їздила на броньованому автомобілі «Новатор 1» і «Новатор 2». Тут себе дійсно почуваєш комфортніше. Ну, правда, руль такий в мені дуже великий. А для чого такий великий руль? Не простіше менший мати?
Ну, це з заводу такі. Інженери так розробили.
Слухайте, я тепер не дивуюся, що пані Мар'яна каже, що вона кайфує від їзди. Я прям теж вже прикайфувала. Так, головне, щоб ніхто не вийшов, бо тут цей водій початківець. <laughs> Зразу всі сховалися. Правильно, хлопці, я теж так думаю.
А що важливо для жінки-водія? Ви ж інструктор жінок.
Ну, на першому місці це безпека.
Угу.
І бажання навчитися. Якщо людина дійсно має бажання, то все буде добре.
Бажання, власне кажучи, ну от, любов до цієї роботи. Робота ж важка, ну давайте чесно.
Да, робота насправді важка. Не треба її недооцінювати.
Угу.
Це завжди великі швидкості, ризик і тому подібне. Тому відповідальна дуже робота.
Угу.
Залежить від ваших дій, залежить багато чого, а саме основне — це прибуток компанії. Якщо ви помилилися, то помилилися на убиток компанії.
Угу.
Тому до вашого навчання відноситься дуже серйозно і тому подібне.
Тобто компанія готова вкладати в навчання водіїв, правильно?
Обов'язково, ну а як? Від цього залежить прибуток компанії. Люба компанія готова жертвувати всім чим завгодно, якби тільки цей бізнес приносив їй прибуток.
Чи дійсно правда, що на великих автомобілях легше навчитися їздити, ніж на маленьких?
Є в чомусь тут правда, тільки в тому, що, мабуть, великі автомобілі, вони більш повільніші і немає такого прям дуже трафіку, як в легковому автомобілі.
Угу. Ну, тобто ці автомобілі, я бачу, тут максимальна швидкість 120, да?
Насправді 90 кілометрів максимум може так, по законодавству.
Максимум, так? Угу. Слухайте, я вам хочу сказати, що це круто. Це дійсно для тих, хто любить водити, гарна нагода побачити Україну, <laughs> бути корисним в своїй країні, попрацювати в логістичній компанії. Ну, мені дуже сподобалось. Я дуже люблю водити і розумію пані Мар'яну, яка настільки з захопленням нам розказувала свою роботу. Так що, жінки, не бійтеся, особливо ця логістична компанія чекає, навчає і готова спокійно відноситися до тих жінок, які проявлять бажання і вчити вас водити такі великі вантажівки.